Мерседеси, Б М В, Лексуси, Порше. Такий автопарк у служителів Феміди помітила громадська антикорупційна організація Transparency International. Нібито не по кишені купують собі автівки українські судді. Не гіршу мають і нерухомість. Та що цікаво, вони як один запевняють: я не я і хата не моя. Все дороге, майно, подарунки. А деякі взагалі кажуть, мовляв, пощастило, виграв.
Досить типовим для України і нетиповим взагалі є те, що судді, як служителі закону і справедливості, мають такий статус і майно, як представники великого бізнесу. І при тому часто їх майно не відповідає їхнім офіційним заробіткам.
А якщо подарунки вартістю двісті-триста тисяч гривень? Цілком імовірно, зазначають в антикорупційній організації, що ці гроші – звичайні хабарі, за які судді часом виносять неправомірні рішення.
Приморський суд Одеси оштрафував місцевого бізнесмена на одинадцять тисяч гривень за ввезення в Україну тютюнових виробів на двадцять, незаконне ввезення на двадцять три мільйони. Тобто покарання в кілька тисяч гривень проти тіньового багатомільйонного бізнесу.
Та це не найгірше. Буває, злочинці взагалі уникають покарання. Кілька тисяч доларів у кишеню судді і справу закрито. Однак все ж є чесні судді. Одна з таких в інтерв'ю нашим колегам нещодавно розповіла, завжди намагалася робити свою роботу чесно та неупереджено. Однак нині через свою принциповість відчуває себе білою вороною в системі.
От я відчуваю, в суді зі мною, ну, колеги практично, ну, майже не спілкуються.
Вже рік, як полтавську суддю Ларису Гольник відсторонили від виконання обов'язків судді. Саме вона вела справу проти міського мера Полтави Олександра Мамая. Його звинувачували у тому, що він надав своїй падчериці дозволи на встановлення торгівельних павільйонів без відповідних процедур. Суддя судила не на користь мера і згодом її відсторонили від справи. Але схоже, що на цьому ще не все. Нещодавно Лариса Гольник показала відео, на якому видно, як колишній мер Полтави пропонував, так би мовити, зам'яти справу. Звісно, що за гроші.
Треба закрити цю справу.
Ну, яких підстав?
Ну, підстави які завгодно. Підстава, перша підстава, ну, одна із підстав, може самовідвід, якщо ви так не хочете, то і, і,
Ні, це не закриття.
ну тоді ж уже ж, уже ж воно ж піде іншому судді, тоді вже будемо, будемо приймати якесь рішення. Інша, інша підстава, е, допустим, я приходжу в судове засідання, заявляю клопотання, заявляю клопотання закриття справи за е, сплином терміну.
Втім, таких випадків, коли суддя непідкупний і відмовляється закрити очі на злочинні схеми, один на сотню або й тисячу, стверджують громадські активісти. І хоча судова реформа і триває, і введено в дію електронні декларації, де судді зобов'язані повідомляти про свої доходи та майно, борці з корупцією не втомлюються повторювати. Корупція в судах продовжує існувати.